Традиційно в середині золотої пори в дитячих навчальних закладах проводять свято осені. Цього року у садку «Квітка Карпат» зустріли осінь танцями, піснями та віршиками. Осінь щедрими дарами та святковим настроєм в дошкільний навчальний заклад «Квітка Карпат» завітала у просторий зал. Працівники закладу підготували для дітлахів та батьків цікаву програму.
Щиро раді бачити вас такими веселими, красивими, розумними, щирими. Ви сьогодні принесли, я думаю, і нам всім працівникам, і своїм батькам, і рідним, і гостям нашим багато радості і втіхи. Ми бачимо, що ви любите свою сім'ю, свою родину, наш край.
Не бракувало на святі осені і патріотичної символіки. Були цікаві для малечі пісні, танці, конкурси. Від свята присутні та вихованці групи «Горішок» отримали багато задоволення.
Я морква соковита, теплим сонечком зігріта. Пийте, діти, сок з морквички, будуть у вас рум'яні щічки. Слухай, Йосип зелененький, був худий, а став товстенький. Та й поїх шапе достком, до голови кривим хустком.
Загалом дошкільний період – це час емоційного розвитку кожної дитини, вважають вихователі. Важливо ще зовсім юній особистості створити належні умови для сприйняття навколишнього світу, а також сприйняття позитивних емоцій у дошкільнят. Також дуже важливо ще з раннього дитинства прищепити дітям любов до рідної України.